У Міністерстві внутрішніх справ великі кадрові зміни. Очільників міліції звільнили у столиці, на Черкащині, Закарпатті та Дніпропетровщині, де-інде вже призначили нових керівників. Тож тепер крісло головного міліціонера Києва замість генерал-лейтенанта Валерія Коряка займає полковник Юрій Мороз. Міліцію Черкащини замість генерал-майора Володимира Ліпандіна очолив полковник Леонід Бойко. Головного правоохоронця Дніпропетровської області генерал-лейтенанта Віктора Бабенка замінив полковник Георгій Гоугадзе. Торкнулися зміни і керівників департаментів громадської та внутрішньої безпеки. Генерал-лейтенанта Олексія Крикуна звільнили, призначили полковника Віталія Ошовського. У департаменті внутрішньої безпеки замість генерал-лейтенанта Олександра Тулаєва призначили Віталія Яловенка. Є кадрові зміни і в департаменті Державтоінспекції. З посади начальника звільнили генерал-майора Володимира Остапковича. Замість нього призначили полковника Анатолія Сіренка.